Саме так розпочалися навчально-тренувальні збори з шинкіокушинкай карате «УМАНЬ ЗИМА дві тисячі шістнадцять». Більше шістдесяти уманських каратистів різної вікової групи випробовували себе на силу, витримку та міцність. Навчально-тренувальні збори дають змогу підвищити рівень майстерності спортсменів, належним чином підготуватися до чемпіонатів всеукраїнського та європейського рівнів. Також увага приділяється патріотичному вихованню молоді та спрямованості на здоровий спосіб життя. Тренування проводилися в умовах повної дисципліни та значних фізичних навантажень, що дало змогу досягти високого рівня підготовки. В клубі чимало дівчат, які також хочуть опанувати прийоми карате.
Привіт, я Бігунова Рената.
Ты что, всемогущий что ли?
Два роки займаюся карате.
Пушкинской, да? Ну что, не обижайся, я тоже земляк.
Обрала саме карате, тому що <clears throat> в мене не було другого вибору, і тим більше мені тут подобається, я навчаюсь нового, знайомлюся з новими друзями, і мені тут дуже сильно подобається.
Ну як так? Ну старайся, сынуля, старайся. Он видно ребенок, иди сюда. Не может, но хочет. Иди сюда. Как тебя звать? Сашко. Подивись, він маленький.
Я не хочу його покидати.
Скільки займається?
Моя тренер ще
Чи?
Слуцька Екатерина Сергіївна, вона дуже добра і завжди допомагає і навчає нас нового.
Про керівника відокремленого підрозділу Федерації шинкіокушинкай карате в Черкаській області Катерину Слуцьку з гордістю говорять не лише її вихованці, але і колеги та наставники.
Очень приятно отметить, что Слуцкая Катя является многократный чемпион Украины по, по карате.
Я. Майя.
Я могу сказать, что с уверенностью такой сказать, что детям, которые сейчас вот занимаются под ее началом, повезло, потому что она действительно является такой человек, который очень любит детей, она любит этот вид спорта, она пропагандирует здоровый образ жизни.
То Майя иди. Шомені, Майя, шомені, кияги. Да? Вот ты же Растяев, ты же молодые. Где? Я Растяевца последний раз в «Спартаке» в зале, в городе Умани, да? В девяносто втором девяносто третьем году Растяевцев, да, Буцала и Владимира Саровича, нашего сенсея вместе с Юрием Петровичем Солошенко.
Это очень хорошая такая девушка, которая действительно достойно заняла такое место, как президент Черкасской областной федерации.
Проведення даних тренувальних занять проходять не лише за підтримки Федерації шинкіокушинкай карате, але і Головного управління поліції в Черкаській області.
Цей захід дуже гарний, ми його підтримуємо. Він гарний в тому плані, що діти залучаються, ми забираємо дітей з вулиці, діти не скоюють кримінальні та адміністративні правопорушення, діти не витрачають свій час даремно, розвиваються як фізично, так і духовно.
Відокремлений підрозділ Федерації шинкіокушинкай карате в Черкаській області виховує чимало спортсменів, які, беручи участь у тих чи інших змаганнях, показують усе, на що здатні.
Деякі спортсмени початківці, деякі спортсмени займаються більше трьох років вже.
Иди. А ты что делаешь? Принимай. Перевес, ты чистый вес физика.
Ми виховуємо вже, у нас як і призери чемпіонатів України, так і чемпіони чемпіонатів України.
Ты ж учишь физику? Да? Гравитация что такое? Ты когда делаешь тоби, да?
Недавно буквально став у нас Мирнюк Михайло чемпіоном України та Бігунова Ріната чемпіонкою України.
Это же гравитация. Вот, ты нарушаешь законы физики. Тоби это что? Прыжок.
Заключним етапом зборів буде атестація спортсменів на пояси.
Кайтан это кувырок. Встал на место.
Окрім поясу, кожен із спортсменів прагне піднятися на вершину майстерності карате та в досконалості оволодіти цим бойовим мистецтвом.